Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 19. Нам треба довести, що функція x в степені n, де n натуральне непарне, тобто n у нас це натуральне, ну або давайте так скажімо, що n у нас це 2k плюс 1, мінус 1, щоб k натуральне. Отак, ну тобто 1, 3, 5, 7, 9 і так далі, це зростаюча функція. Знову ж таки, тобто ми хочемо сказати, що для будь-яких x1, x2, таких, що x1 менше за x2, ми будемо мати, що f від, ну чи в даному випадку y, да? Y від x1 у нас менше за y від x2. Тобто, нашими словами, що у нас таке y від x1? Це x1 в степені n менше за x2 в степені n. Оскільки n це непарне число, то можна спокійнесенько n степінь прибрати. Це якщо парне, там треба було б дивитись, що у нас взагалі по знаках оцих чисел x1, x2. Що там виходити може, що не може. Тобто там треба було б розглядати, скоріш за все, випадки іксів невід'ємних і іксів недодатніх. А з непарними степенями у нас все нормально. Можна спокійнесенько їх прибрати. Буде x1 менше, ніж x2. І так, але це у нас з вами виконується, тому що ми з вами числа x1, x2 такими і обирали. Це буде означати, що y дорівнює xn у нас зростає на множині дійсних чисел. Так, це почало доводити, це завершено. Тому далі. Номер 3.20. Знайти проміжки зростання та проміжки спадання функції. Ну, хотілося мені тут красиво в загальному вигляді, але надто там складно воно виходило. Два параметри x1, x2 незалежні. Не сподобалось мені, тому я вирішив трішечки спростити нам життя. І по-простому. І так, давайте проаналізуємо функцію y. Вона являє собою суму двох функцій x квадрат і константа. Тобто, зрозуміло, що константа не впливає ніяк на зростання та на спадання. Впливає x квадрат. Як у нас себе поводить x квадрат? Давайте подивимось. X квадрат у нас з вами поводить себе ось так. Гілочка одна сюди, інша гілочка сюди. Тобто можна зробити таке собі припущення. Це поки що припущення. Це у нас, давайте так скажемо, f від x дорівнює x квадрат, щоб ми з нашим y цим не плутали. А припущення таке.
А що як оця парабола на промені від 0 до плюс нескінченності зростає, так і оця штука на цьому ж проміжку буде зростати. І так, давайте ми скажемо, що для будь-яких x1, x2, що належать променю від 0 до плюс нескінченності, таких, що x1 менше за x2, ми будемо мати, що y від x1 у нас менше за y від x2, ну, тобто зростає. Що у нас таке y від x1? Це x1 в квадраті плюс 1 мінус x2 в квадраті плюс 1. І так, що ми тут будемо розуміти? Одиничка у нас знищується, x1 в квадраті менше за x2 в квадраті. І ось тут увага. Квадрат менше за квадрат, при тому, що ми знаємо, що під квадратом у нас додатні числа. Оце принципово. Тому що якщо б ми отут взяли r, ну загалом треба б тут було розглядати випадки окремі. А так ми розуміємо, що у нас x1 само по собі число додатнє. Тобто це означає, що або це число x1 менше за x2, а точніше і при цьому більше за ось цей від'ємник. Ну, що ми розуміємо? Якщо ми обираємо x1, x2 із променя 0 плюс нескінченність, то зрозуміло, що ось ця штука менше за 0, оця штука не менша за 0, тобто друга нерівність виконується завжди. А це означає, що для виконання ось цього нам потрібно, щоб x1 було менше за x2. Але це у нас з вами виконується, бо ми обрали їх саме такими. А це буде означати, що y у нас буде зростати на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Друге. Тепер давайте розберемось із другим променем від мінус нескінченності до 0. Сама наша парабола спадає, а отже, скоріш за все, і ось ця штука буде також спадати. І так, а для будь-яких x1, x2 з променя від мінус нескінченності до 0, а 0, в принципі, давайте включу і сюди також. Нічого страшного у нас не буде. Знову ж таки, x1 я беру менше за x2, і я хочу довести, що y від x1 у мене буде більше за y від x2. Робимо. Квадрат плюс 1, одинички взаємознищуються. Х1 квадрат плюс х2 квадрат. Знову ж таки, а що ми тут з вами розуміємо? А отут ми з вами розуміємо наступне. Під квадратом стоїть щось від'ємне. Тобто можна нам з вами записати ось так.
Щоб оці числа, вони принаймні додатніми стали. Ось, а тепер ми вже можемо робити те, що нам було потрібно. Тобто, що ми тут можемо сказати? Оця штука додатня, оця штука також додатня. Ну, давайте. Тобто, тут така собі сукупність. Хоча, зрозуміло, що якщо вони додатні, да, обидві, то оцей квадрат більше за оцей, тоді тільки тоді, коли ось ця штука більша за оцю штуку. В принципі, отут насправді також можна було систему знайти, а сказати, якщо оце додатнє, то воно рівносильно одразу цьому. Тобто від'ємний випадок просто відмести. Тобто скористатись якраз таки ось цим. І так, а це що буде означати, що х2 у мене має бути яким? Давайте подумаємо. Більше за х1. Ну да, тобто подивіться. Це у нас з вами виконується, бо ми обрали х2 більше за х1. А це буде означати, що наша функція y є спадною на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Ось така задача. Номер 21. Він буде абсолютним дзеркалом. І так, y дорівнює мінус х квадрат мінус 4. Знову ж таки, я отут схематично зображу графік мінус х квадрат. Це ось вона моя параболка. F від x дорівнює мінус х квадрат. І що ми бачимо? Знову ж таки, ті самі насправді проміжки, а тільки навпаки, тепер від 0 до плюс нескінченності вона буде спадати, а від мінус нескінченності до 0 вона буде зростати. І так, нехай для будь-яких x1, x2, що у мене належать променю від 0 до плюс нескінченності x1 менше за x2, у мене має бути вірно, що y від x1 більше за y від x2. І так, мінус х перше в квадраті мінус 4 більше за мінус х друге в квадраті мінус 4, мінус 4 знищуємо. Давайте тут ще помножимо на мінус 1. Тут це буде х перше в квадраті менше, ніж х друге в квадраті. І так, ми розуміємо, що х перше і х друге додатні числа, а це означає, що ось ця нерівність рівносильна ось такій. А вона вірна. Силу цього. Тобто ми розуміємо, що оця штука y у нас буде спадати на оцьому проміжку.
Друге. Тепер розбираємось із тим, що залишився. Для будь-яких x1, x2 проміжку від мінус нескінченності до нуля, таких, що x1 менше за x2, що у нас має виконуватись, має бути зростання. Тобто для меншого аргумента менше значення. І так, підставляємо. Мінус x1 в квадраті мінус 4 менше за мінус x2 в квадраті мінус 4. Мінус 4 взаємознищуються, так само домножу на мінус 1. Х перше в квадраті більше, знак змінюється, за х друге в квадраті, але ми розуміємо, що ми знаємо, що x1, x2 у нас числа від'ємні. Тобто отут відразу можна ось так ось сказати. І що ми розуміємо? Тепер мінус х1 це число невід'ємне, х2 число невід'ємне, а квадрат одного невід'ємного більше за квадрат іншого тоді і тільки тоді, коли саме оце невід'ємне більше за ось це. Ну, тут знову ж таки можна на мінус одиничку помножити, виходить, що х1 має бути менше за х2. А це у нас з вами виконується, тому що ми їх такими обирали. А це означає, що y у нас буде зростати а на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Відповідно, чисто використовуючи визначення, ми з вами довели, що ось такі функції будуть зростаючими. Надалі у нас з'являться більш потужні інструменти, які нам дозволять визначати проміжки монотонності для будь-яких функцій. Бо тут це виглядало так, що ми там для якоїсь параболи щось знаємо, і давайте прикрутимо для цієї функції. Надалі ми розширимо наші знання, але поки що лише ось так. Таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.